Моя найулюбленіша і найекономічніша частина – список того, на чому ви точно заощадите більше чотирьох тисяч гривень. Перше – це імуномодулятори та будь-які противірусні сиропи. Вони не працюють і не рекомендовані МОЗ. Друге – антибіотики про всяк випадок. Антибіотики без назначення лікаря – це зло. Антибіотики призначає тільки педіатр. Третє – йод та зеленка. Вони печуть, ми вже домовились, тільки хлоргексидин або перекись. Четверте – судинозвужувальні краплі для носа. Судинозвужувальні краплі для носа ми можемо використовувати після консультації з лікарем та після того, як дитину огляне педіатр. Тому що е, судинозвужувальні краплі даються в одній речовині дітям до року і в іншій речовині дітям з двох років. Тому пам'ятайте про це і не займайтесь самолікуванням. Краще фізрозчин.